Йоу, друзі, вітаю вас на моєму ютуб каналі. Тут буде стендап і гаряча імпровізація без фільтрів. А ще важлива деталь: ваші лайки, підписки та коментарі допомагають розвиватись моєму каналу та українській культурі загалом. Тож тисни кнопки, не соромся. Все, не затримую, летимо в зал, насолоджуйтесь і дякую, що ви зі мною.
Привіт, привіт, всім оплески. Давайте самі собі оплески, що ви дочекались цієї події. Моє улюблене питання: хто взагалі прийшов вперше на стендап в житті? Поаплодуйте. Так, ну ви найперше сидите. Добрий вечір. Як ви дізнались про стендап?
Е, Друг подарував на день народження.
Так, ти знаєш взагалі, що таке стендап?
<laughs> Так, дивилась по телевізору, але
По телевізору дивилась? А що ж там за стендап показують? Якого коміка ти знаєш? Давай так.
е, ну, із останніх, мабуть, це Байдак, я не знаю.
Байдака показують по телевізору. Зі стендапом. Ладно, все, ладно, я підловив тебе, бачиш, я... Але Байдак стендап-комік, це круто, да, давайте оплески, вона чуть-чуть розуміється в стендапі. А можеш описати стендап декількома словами? Що це таке?
Мірі це імпровізація може бути, е, розваги, м, сміх.
Все, підходить. Імпровізація, розваги, сміх. Імпровізація, якщо комік не готовий, розваги, якщо вам п*** на коміка і ви самі розважаєтесь. Сміх – це те, що ми робимо. Дякую вам за ідеальний опис. Оплески цьому столику. Багато напружувати не буду. Так, а хто взагалі багато ходить? Давайте так. Хто багато ходить на стендап? Оп, я побачив. Yes. Ви думали, зараз всі будуть аплодувати? Ні, я піймав. Сюди. <laughs> Коли востаннє були на стендапі?
Десь е, пару тижнів тому.
А, ну в цьому році не були, бачите. <laughs> Пару тижнів тому. А, когось з коміка, пам'ятаєш, тут виступав хтось?
Е, Я не тут була.
Не тут були?
Ми були на Славіка Мартинюка, ходили.
На Славіка Мартинюка. Хто виступав?
Славік Мартинюк виступав, а розігрівав Андрій, я не пам'ятаю ваш, той, що веде розгони.
Андрій оцей ваш. <laughs> Ти що? Андрій оцей ваш. Бережко, напевно. Все, клас, ти знаєш вже багато коміків. Ну, поки Андрія так собі, але, але трошки розвиваємось, трошки знаємо. Добре, давай тоді по звичайним питанням. Ким працюєш?
Маркетолог.
Маркетолог. Безробітня? <laughs> Маркетологи дуже часто такі, ми маркетологи, ми навчились, але що далі робити? А кого привітали на роботі в Новий рік? Поаплодуйте, кого привітали на роботі. Я думав, буде більше оплесків, але... Ладно, вам щось подарували?
Да.
Що подарували?
Коротше, подушечку в...
Подушечку для лежання на роботі.
Да, в...
У вас дуже начальниця не розуміє, на що це робить.
Не для лежання, а...
Для автобусів.
Да, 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 да.
Так, а ти кудись їздиш?
А, по роботі ні, але так.
По роботі ні, але вона таке, але я бачу, як ти на роботі працюєш, так що на тобі.
Я працюю з дому.
Працюєш з дому. Вона розуміє, що ти іноді кімариш, тому треба...
А ким ти працюєш?
Ну, я працюю, важко дуже пояснити, типу, на американський ринок працюю з, типу, insurance ами, типу, я biller. А, тобто, а, тобто я
Там просто вже кричать іноагент, якщо що, ти <laughs> будь обережніше. Там вже такі, блядь, вона за Трампа була, все понятно. <laughs> Щас така зрада понесеться. Мене на роботі не привітали, я скажу більше, мене з роботи звільнили в Новий рік. Я найтупіше, що взагалі відбулося в моєму житті, тому що у мене зідзвон з начальницею перед Новим роком, ми зідзванюємося, я думаю, ну все, щас будуть вітати. Вона така, так, Олексій, дивись, проблема не в тобі. Проблема в мені, я сама не знала, куди це йшло. Я думаю, мене звільняють чи кидають, це що таке, бляха? Я, я в якийсь момент боявся, що вона скаже, я просто трошки охолола, я знайшла іншого. Я... Але, ну, мене дивно звільнили, тому що мене звільнили, і вона каже, але для тебе є інша посада, і вона дала іншу посаду, і там, ну, прикольніше, цікавіша навіть робота. І я подумав, а як так? Ну, чому такого нема в стосунках? Ну, щоб коли тебе кидала дівчина, щоб вона на законодавчому рівні була зобов'язана просто знайти іншу половинку тобі. Це було б ідеально. Щоб коли мене кидала дівчина, вона знайшла мені хлопця. Е, блядь, я дівчину. А, спалився. <laughs> Щоб вона знайшла дівчину одразу, щоб вона така, дивись, я місяць моніторила Тіндер, Тіндер, от місяць моніторила, я знайшла, ідеально. Дивись, я все розумію, робочі умови, я два тижні ще попрацюю, як допрацюю, це треба, да. Якщо вона тобі не сподобається за цей проміжок часу, ми ще знайдемо тобі іншу. Ми б не боялись розставань, це було б ідеально, правда. Да, робота це дивно. А хто безробітні? Є такі люди, безробітні люди? Блядь, нема щасливих людей. <laughs> Взагалі нема щасливих людей. Давайте тоді сам почіпляюсь до когось, давайте до вас. Добрий вечір. Ви так спокійно, тихо сиділи, що, ну, як не спитати. Як справа у вас?
Нормально.
Нормально. Ви чуть-чуть замкнені, закриті, не дуже любите спілкування.
Та ні.
Все в порядку. Да, бо я ціную особисті кордони і тим паче п***ло потім не хочу отримати, тому <laughs> я краще спитаю, що у тебе, як справа. Ким працюєш? <laughs> Ти просто вздохнув, ти. <laughs> Три роботи, ти не знаєш, з якої почати.
Типу того.
<laughs> Типу того. А скільки ти в стосунках вже по часу?
Десь рік.
Десь рік. І вже три роботи, чувак. Далі гірше, повір. Я, <laughs> я людина п'ять років в стосунках, чувак. У мене три роботи. Я... <laughs> Мене з однієї звільняють, іншу пропонують, тому що розуміють, що я в жопі. Мені <laughs> треба щось робити. Так, а це дівчина, да?
Дружина.
Дружина. Вже рік, як... майже рік, да? Чи у тебе є ще дівчина, з котрою рік? Я...
Ось.
Ось, це дівчина, з котрою майже рік і одружений.
Ні, ну я.
Ні, блядь.
Ну, трошки пожартував.
Так, ти знаєш, що у нього є дружина? Бо він сам заплутався, він такий, я називаю їх робота, у мене їх три. <laughs> Але добре, в рік ви ще не пились.
Ні, ну треба розуміти, які у вас стосунки, теплі чи, чи ще не пились. <laughs> Бо, ну, ні, я розумію, да, що до року ніхто не пиздиться, вам ніколи, ви постійно трахаєтесь. <laughs> У вас, вам ніколи, ви такі, сварка, ні. Це після року ви ходите і такі, який сьогодні настрій, посваритись чи потрахатись? <laughs> Потім чуєш з кімнати, Льоша, блядь, ти коли навчишся посуд мити? Такий, окей, окей, сьогодні, сьогодні сваримось. А коли чуєш в кімнаті, Льоша, чекаю тебе в одній білизні, не ведемось, це генеральна уборка, блядь, я п'ять років в стосунках, я знаю, про що кажу. Так, добре, до року, клас, у вас дуже офігенні стосунки. Ти знаєш, як її звати? Може, ви <laughs> не такі близькі, як я думав?
Так, трішки догадую.
Трішки знаєш. Добре, а ким вона працює, знаєш?
Ну так.
Ким?
Що, все всім розповісти?
Всі? Ні, ну OnlyFans і OnlyFans. Що ми, <laughs> Що ми будемо? Ким?
Логіст.
Логіст. Ти показуєш, як виїхати з України, правильно?
Ні, американську компанію.
Американцям показуєш, як виїхати з України? Американцям показуєш
Логіст е, в Америці, американську компанію.
в американській компанії. Вони нам щось передають? Чи вже по їм? Там після Трампа щось складніше пішло, ні? Чи до інаугурації не рахується?
Ні, ні, не знаю.
Не знаєш. Добре, що саме, які продукції? Яка?
Е, транспортування.
Транспортування, чого саме ти не знаєш?
Там ра- різне.
Наркотики? <laughs> Типу того. Добре, ладно, ти сама не знаєш, що ти передаєш. Просто колись посадять, ти така, та я її, блядь, за що я? Просто працювала на американську компанію, ніякого договору, чисто, блядь, підписувала бумаги. <laughs> Все, я не сильно тебе напружую, все окей? Я дуже лагідно намагаюся до людей, бо... Ні, ну може і нахуй послати, якщо хочете, це у кожного свої вподобання. Давайте оплески цьому столику. Їм, типа, чи їжу принесли, треба покушати. Може хтось прям бажає поспілкуватись, щоб під час виступу інших коміків ви не спілкувались, не заважали, тому хочу запитати. Ні, я буду шукати тоді. Давайте, дівчата, ви. Ви виглядаєте як компанія, котра сьогодні нахується. Добрий вечір. Як вас звати? Ну, по черзі можна, не? Маша? Саша? І ти? Даша? Аманда, Лінда і Роуз, блядь. Просто добрий вечір. Так, Маша, Даша, Саша. Так, як ви знайшли один одного?
Ми втрьох дизайнери.
Ви трьох дизайнери.
Да.
Конкуренцію нахуй, вообще, ви не чули це слово. Ви такі, ми малюємо одне разом. Ми... Так, де, в якій в компанії? Можна казати? Чи ви фріланс?
Фріланс.
Фріланс. Тобто будь-яке замовлення, це до вас, ви все зробите. Да, давайте. Намалюйте мене голим. <laughs> Отак, без проблем. Ні, я... Я кому розповідав, що я в стосунках п'ять років. Ні, ну да, блядь, ми ще більш склонні до того, щоб нас малювали голими. Ми коли п'ять... Так, в стосунках ви?
Да, да. Да.
Аманда, Лінда і Роуз. <laughs> Да, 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 у нас три да, ми не проходимо далі. Так, добре, дівчат, як налаштовані на вечір? Де хлопці взагалі? Ваші хлопці, не? <laughs> Хто де? Де? Давайте, Маш. На блокпосту стоїть. Його затримали чи він затримує?
Ні, він не затримує, просто стоїть, тикає там.
Просто втикає? Дякую йому за це. Я <laughs> від всіх українців дякую йому за це. Так, ваш вдома сидить, бо <laughs> хтось на блокпосту не втикає, да?
Дома сидить.
Понятно, третій.
Чернівцях.
В Чернівцях. Не може виїхати, чи що? Чи думає, блядь, як в Румунію ще переплисти? <laughs> Так, Чернівці, хорошо, Чернівці. Чому він там? Він там живе?
Так.
А ти?
А я тут живу.
У вас віддалені стосунки, да? Це <laughs> щось є. Нас... На... Як давно ви зустрічаєтесь?
Три роки.
І... Дякую, що озвучив мої думки в голові. Там, щоб не матюкнутись, просто йоп. <laughs> Все, далі все понятно. Три роки. Ви колись бачились?
Колись бачу.
А ти давно тут?
Та ні. Я так іноді приїжджаю, живу, іноді уїжджаю.
Захотіла сексу назад. <laughs> Така людина. Ні, ну правильно, правильно. Е... <laughs> Ніхуя не правильно. Чого він не хоче сюди приїхати?
А в нього свої обставини.
Я знайшов людину, котра озвучує мої думки. Клас, це на- найогидніший столик. Дякую вам, я, я вас обожнюю, ви мій фаворит. Просто кажу, у нього сім'я, він не може приїхати. Як його звати? Денис, якщо ти побачиш це відео, <laughs> тобі пощастило, це ще і знімають. <laughs> Тобто, можливо, десь Денис буде трошки важко в Чернівцях. Або, можливо, не один Денис, можливо, таких там багато. Клас, стосунки на відстані. Я думав, це коли на лівому березі живе, це вже на відстані. Ні. Трошки поспілкуюсь з вами, пацани, тому що ну, мені, мені подобається ваша розмова, буде останній столик, з котрим поспілкуємось. Як вас звати? Віталій? Сергій?
Андрій.
Андрій. Ну, я не буду повторювати, бо <laughs> у нас копіпаста <laughs> вийшла. Так, е, дизайнери. Але дизайнери обличчя, такі люди. <laughs> Можемо підрихтувати, якщо комусь щось не подобається. Так, кимось працюєте, можна казати ким?
Адміністратор.
Адміністратор де?
Казино.
Казіно. Через вас всі працюють гроші. А у вас велика зарплата?
Достатньо.
Достатньо для вас чи достатньо для них? <laughs> Для них достатньо. Хотілося б більше, як завжди, це зрозуміло. Ким ви працюєте?
А, <laughs> медичне обладнання.
Медичне обладнання і...
Приватне підприємство.
Приватний підприємець. Все. Тисячу Зеленського отримували?
Ні.
Я отак легко до питання перейшов. Ти не відповідаєш. <laughs> Ти такий... Я якби не буду казати тисяча Зеленського. Е, а чому?
Бо я багато зустрічав людей, котрі такі, зливать дані? Ні-ні-ні, нахуй, зливать дані не будемо. І в той же час ми користуємося айфоном, блядь, ми такі, з дані в Америку, забирайте, блядь, тему, тему, скачай додаток тему, в Китай, нахуй. Тисяча Зеленського, ніхто, блядь, не отримує наші дані, сука, українці, ніхто, блядь. Америка на, Китай на, Україна ні. <laughs> Так, хлопці, клас. Давай про казино це найцікавіше, напевно, дізнатись. Ти знаєш схеми взагалі, як це працює, що казино це ж як стосунки, правильно? Скільки грошей не в'єби, все одно проїбеш. Ти...
Це все вірно.
Це ідеальний опис казино, я думаю. Так, казино, е, яке саме не можна казати, я думаю? Не можна. Але приїжджайте на <laughs> Золотоворітську <laughs> якусь. Ладно, все, чуваче. Дуже дякую вам. Ви сьогодні даєте настрій.